Всім привіт! Сьогодні перше листопада, вівторок, другий день ведення блогу. Вчора так і нормально не видалося попрацювати, тому що Іван передавав справи. І такий день вчора не досить вдалий. Сьогодні планую попрацювати добре. Із новин на рахунок ремонту телефонують, по балонам також телефонують. Можливо, сьогодні підемо по балони газові, їх купимо. Будемо сьогодні прибирати в офісі на складу, тому що завтра планую перевезти з другої точки залишки товарів, які були. І шукаємо також іще на ремонт кавоварки помпу, яку не вдає, не вдах, не вдається знайти, тому будемо дзвонити на розборки, брати <clears throat> вживану помпу, якщо вдасться її знайти, було, буде супер. І якщо буде час і вільні сьогодні кошти, то можливо зробимо замовлення по запчастинам на велосипед, який там стоїть, щоб його вже зробити і виставити на продаж, або при, заховати. І ще вже забувся, вже вспомнив. Треба утеплятися, бо це приміщення, воно таке прохолодне. І поки є час, краще запінити дирки, ну, зробити як, хоч мінімальне якесь утеплення. А ранок починаємо з того, що прибираємо офіс, тому що тут захламлено. До речі, ось те, що я казав, що о, такі от дирки. Подивимося, що тут Юра, до речі, працює. Так, це вчора мікрохвильовку принесли, розбираємось. І чайник. Чайник зазвичай не люблю брати, тому що, скажімо так, вартість ремонту виходить зазвичай значно більше, але це взяв для прикладу, щоб вам показати. Керамічний чайничок. Тут повністю згоріла тена. Були прозвонена тена, немає. Не працює, скоріш всього, вона вже просто перегоріла. Тена десь коштує двісті п'ятдесят гривень, і ще треба спробувати знайти ось таку, можливо, універсальний не підійде, це її знімати, заміряти, геморойно до, достатньо.
Так, що вам ще показати? Іван поки що гітару свою не забирає, бо, можливо, він повернеться. У мене щось таке, такі відчуття. Тут також прибирати варто організувати прибирання, але все, на все часу немає. Так, що я вам ще хочу показати? А, до речі, ось Юра зробив ось такий от сйомничок. Красавчик. Взяв, заморочився. Зробив касетку знімати. Так. Отже, повертаємось і прибираємо. А, до речі, я зайшов сюди забрати, забрати музикальний центр. Поставлю собі, може там тихешенько, щоб звучала музика. Я люблю під музику працювати. Так що забираємо і прибираємо в офісі. По складу. Я вже зробив фото, але вам все-таки дістану, розповім, що де як будемо продавати. Так, збираюся також донкрати вже виставити на продажу, продати. І бачив інструменти, інструменти також викладу, і вони, в принципі, їх купляють. Що по цьому, по отражателям. Отражатель поки що не викладував, але знайшов групу, одну викладу, також буду продавати. По мотоциклу Восход три М поки що тихо. Люди пишуть, цікавляться, але немає документів і це важче. Що по нашому складу? Плануємо зробити тут таку перегородочку. Так, ще до мотоцикла. В додаток до тих запчастин крило, бак, колесо нове, ще в маслі. Також іде. Потім тут до УАЗіка печка, значить, склоочисники, механізм, подушки там, фара, корпус незрозуміло від чого. Потім такі щитки різні, пускачі.
І донкрати. Донкрати також окремо лотом. І поки на цьому з, з цих всієї мелочовки, то вона буде окремо також. Ось такий компресор трьохфазний на балонах. Вуглекислоти, напевно, здоровезний мотор. На жаль, ні обертів, ні скільки живиться він. Невідомо, відомо, що тільки три фази. І піде також на аукціон. Хто виграє, той захоче з ним зробити все, що угодно. Розібрати ради мотору або використовувати. Це вже на розсуди нового господаря. Так, щось. Ось отакий. І мотоцикл Восход три М. Ось також на аукціоні. Буде проданий на ходу. Треба людині, яка його купить, погратися із коробкою на четвертій. Він їде дуже-дуже погано. Так що так, в принципі, на ходу. Хто хоче, можна виграти. Так, що у нас ще? Буржуйка. Буржуйка чугунна. Такого виду із кожухом. Кожух всередині є не пригорівший. Ну, я так зрозумів, нею і не користувалися. Єдине, що тут, там, напевно, повинна бути ручка, але її немає. Так. Ось такі от така чугунна. Чугунна така буржуєчка. Потім станок точильний. У нас такий класний, кажуть, на, здається, на кіловат. На підставці. Ось такий. Круги до нього постійно знаходимо, так що він поїде до нового господаря з кругами. А, три фази. Ось такий от станочок. Потім робили ось такий от саморобний а-ля токарний станок на такому двигуні. Будуть питання, скоріше всього, по двигуну. Давайте я відео не буду казати там, а якщо вийде розібратися по о, мощності, то Пишу. Так, це також будемо продавати на аукціоні. Такий станочок. Світло знову виключили, але чим зайнятися завжди є. Тим паче, вона яка чудова у нас погодка, тому ось е, барахлішка, значить, е, записничок і олівець. Розбираємо, фотографуємо, щоб було що викласти на продаж. Ось у нас декілька ящиків знаходяться комплекти корінних вкладишів. Ну, Д С О С Т. Що це, звідки? Заволзький мотор Russian Federation. Коротше, що це за вкладиші, хто зна. Ще штангенциркуль зараз взяти, пофотографувати. Хто захоче, зможе придбати. Ось такі. Є ще кільця на УАЗик. Здається, на УАЗик, так з маслосйомними таким жмутками. Також викладу, може хтось захоче забрати там. Потім сам оприділе, що за кільця і навіщо. До речі, були продали набори колець там на ГАЗ п'ятдесят один. Різних багато, там комплектів, мабуть, п'ятдесят один. І ремонтні, і перший, і другий ремонт різні діаметри. Так виявилося, їх продати можна. Так що, можливо, і ці продамо. Тож будемо дивитися, перебирати, писати. Зараз, може, штативчик візьму, щоб було зручно. І займаємось. Ось таке висипав із ящичка різного. Не знаю, вдасться знайти, прочитати. Може, код якийсь. Такі величенькі, до речі. Які це вони, невідомо. Може, розкладу просто приблизно по діаметрам заміряю. Ой, діаметр, да. Діаметр заміряю. І по видам сфоткаю і викладу. Скільки кілець. На ось і вкладишів. Скільки коробок різних, до різних двигунів.
Можливо, також продамо на аукціоні, як робили раніше онлайн-аукціони. Повернемо стару звичку. Так що складемо зараз коробку, порахуємо кількість коробок, зробимо фото і виставимо початкову ціну. Ще є така скриня. Ні в якому відео вона не фігурувала. Тому зараз зробимо типу анбоксинг цієї скрині, покажу, що тут всередині. Так. Є це кінопленка на скользкой дороге. Міністерство культури У С С С Р. Це там якийсь, скажімо, твір, відеотвір. Ще ось такі є пластинки. Не знаю. Треба вони, кому не треба. В принципі, чим прочитати є. Можливо, пізніше привезу. Спробуємо запустити, якщо у нас вийде. Так, ось таке. Тут, тут пленок багато. І є тут ще навіть лампи. Я не знаю, тут платіна паладій всередині чи що. Що за лампа, поки невідомо, але в принципі техпаспорт є. Це буде трішки легше оприділити. Є ще такі скляночки. Ефір. Так, де він тут? Потім таких ламп доволі багато. Зараз щось постелю і викладу всі лампи. Порахуємо кількість і маркировку глянемо цих ламп. Такі ось якісь механізми з кінопроектора. Не знаю, куди вони. Якщо хтось знає, напишіть, буде цікаво поглянути. Тож зараз розкладемо. О, ще такий пузирьок. Тут навіть якийсь запах буде. А, бомба. Бомба, бомба. Що, викладемо і знімемо все. Так, виглядає це приблизно так.
Поки що просто виклав. А зараз розфасую. І ви подивитесь окремо лампочки, окремо всякі железячки, контактна якась група. Все майно цієї скрині. Ось воно. Так, і по мотоциклу ось. Частину я покажу на відео. Ще в мене є профіль, там фото ви зможете знайти, там більше буде чого. Також до мотоцикла б хотів би ці всі запчастини продати одним лотом. Їх тут, ну, достатньо багато. Є нові, є не нові запчастини, але людина, хто займається, я думаю, що такий групсет би залюбки б забрала. Зараз я викладу ще більше їх і зніму вам більш детально, що тут ми маємо. І так ось, такі цеп є, кожухи для цепів, тросики, ремкомплекти, стартера, є поршні різних ремгруп, кільця також. Це в основному все на восход, але дещо тут потрапляється і на Мінськ. Зірочок он скільки, різних катафотиків, ручки і ножки <laughs> завод. Так що хочемо також продати це на аукціоні, можливо, з самим мотоциклом, а можливо, мото ми продамо окремо. Тож, слідкуйте уважно за новинами, підписуйтесь на всі наші групи YouTube, Facebook і так далі. Слідкуйте за новинами, є номер телефону, можна не зателефонувати, дізнатися. І це все піде з молотка.